Напередодні Нового року ми завжди згадуємо рік, що минув. Яким ми запам'ятаємо цей двадцять другий рік? Він був тяжкий, особливий, емоційний, але він дав так багато кожному українцю.
Цей рік змусив кожного з нас повірити у свої сили.
Цей рік підтвердив, що поруч з нами справжні друзі.
Цей рік довів, що не треба боятися змін, треба бути сміливими.
Цей рік приніс відчуття єдності, незважаючи на те, в якій точці планети ти не перебуваєш.
Цей рік підготував для нас справжні випробування.
Цей рік показав, що тільки разом ми здолаємо будь-які проблеми.
Цей рік переконав всіх, що в нас є майбутнє.
Цей рік дав впевненість, що життя триває.
І усі наші великі перемоги попереду.
Слава нашій могутній і незалежній Україні!
Героям слава! Ukraine is a very cold country, very home people with hot heart.
Україна – це країна з найпотужнішою армією,
найсміливішими людьми
та найкрутішим президентом.
Віримо в З С У, віримо в перемогу, віримо в Україну і вітаємо всіх з Новим роком!
З Новим роком!
Joyeux Noël et bonne année au peuple ukrainien!
З Новим роком!
Hammaga yangi yil bilan!
З Новим роком!
Շնորհավոր Նոր տարի!
З Новим роком!
Ла мультянь!
З Новим роком!
Сае бадмахай бадасей чигухай!
З Новим роком!
Happy New Year!
З Новим роком!
Новим роком!